Потрібно розрізняти, що в німецькій мові існує формальна та неформальна форма комунікації, і якщо ми з людьми спілкуємося на ви, з ними добре не знайомі, то у нас можуть бути такі варіанти вітання, як Guten Morgen, Guten Morgen, добрий ранок. Ми це вживаємо до дванадцятої години дня. Guten Tag, Guten Tag, добрий день. Це ми вживаємо з обіду до шостої години дня. Guten Abend, Guten Abend, добрий вечір, після шостої години. Може бути ще інший варіант, дуже ввічливий. Ми можемо сказати Guten, Guten Abend, Herr Meier oder Guten Abend, Frau Meier. Доброго